Усім привіт! В ефірі останній у цьому році та сорок п'ятий за рахунком випуск ґаджет News. Це для тих, хто не в курсі, що тут відбувається. А хто я, прочитаєте в титрах. Не гаємо час, поїхали, попереду дуже багато цікавого. Компанія Meizu похвалилася, що у дві тисячі п'ятнадцятому році продала понад двадцять мільйонів смартфонів у міжнародному масштабі. Для порівняння, у дві тисячі чотирнадцятому році цей показник був менше чотирьох з половиною мільйонів. Тобто, всього-навсього за рік приріст продажів триста п'ятдесят відсотків. Непогані оберти, а вже ж? А зараз трішки інформації для тих, хто досі вважає продукцію Meizu якоюсь дешевою китайщиною, або ж просто з нею не знайомий. Отже, Meizu була створена у дві тисячі третьому році і розпочала свій шлях з ем пе три програвачів, досить популярних, до речі. А ось першим смартфоном вона обзавелася у дві тисячі дев'ятому. Meizu ем вісім був прозваний iClone і по праву вважався найбільш якісною копією того самого айфона. Розмітати його стали відразу, купуючи мало не на вагу, але дуже скоро виробництво Meizu ем вісім було зупинене після скарги Apple. Працював цей смартфон на базі Windows C шість нуль, а ось усі наступні керувались уже Андрійком. Починаючи з версії два три у Meizu ем дев'ять і закінчуючи льодяниками у нинішніх смартфонах. Користувачі в першу чергу цінують компанію за топове залізо, актуальну версію операційної системи та фірмову оболонку Flyme о ес, під якою оригінальний Android практично непомітний. У прийдешньому дві тисячі шістнадцятому році компанія планує оновити лінійки смартфонів. M для бюджетних моделей, ем ікс з оптимальним поєднанням ціна-продуктивність та флагманську лінійку Pro. А на фронті Vinsee з'явився шпигунський огляд клона айфона. І ні-ні, не від Meizu, цього разу відмітилася компанія CoolPad. Ну, ви вже зрозуміли, шматок назви вкрали, а що ще, дивіться в огляді. І не забуваємо про продовження розіграшу. Не колонки, ми її розіграємо в кінці цього випуску. Флешка Silicon Power. Всі деталі в цьому огляді. Група розробників з Невади та Арканзасу створили розумну рукавичку, яка дозволить незрячим людям орієнтуватися в просторі, визначати форму, розмір та взаємне розташування об'єктів. Сама рукавичка оснащується набором мініатюрних камер, мікрофонів, тактильних і температурних датчиків. Оброблена інформація з них формує тактильні відчуття і звукові коментарі, які незряча людина може використовувати для орієнтації у просторі. Важливо, що рукавичка дозволяє розпізнавати об'єкти на відстані за допомогою камер та ехолокації. До речі, найбільш відомим сліпим майстром ехолокації є Руперт Мердок, також відомий під ім'ям Шибайголова. Шведська компанія Neonode анонсувала пристрій, який перетворює будь-який звичайний дисплей у сенсорний. Neonode AirBar – це невелика тонка смужка з магнітом, яка закріплюється на нижній рамці монітора і практично не виділяється на тлі системи. Працює вона за рахунок проекції світлового поля, скоріш за все, у інфрачервоному діапазоні. Будь-який об'єкт, що перетинає поле і торкається до екрану, автоматично розпізнається системою як дотик. У демонстраційному відео все виглядає прекрасно, пристрій працює плавно, розпізнаються дотики будь-яким предметом, а також працюють жести. А ось як це все буде у реальності, ми дізнаємося шостого січня на виставці C E S дві тисячі шістнадцять.
А наступна новина для любителів креативу, а саме про лампстер. Ні, не про лобстера, а лампстер. Це такий робот-лампа, який зібрав всього-навсього сімсот тисяч баксів на KickStarter. У нас є робот-перчик, робот-око, робот-яйце. Хто буде наступним? Я думаю, буде робот-зефірка. Робимо ставки. Дочекались. Робот-лампа. Нема зефірки. А далі що? Ну так, по суті, це взагалі-то і не робот зовсім, а лише стильна лампа у формі робота. Втім, менш цікавим лампстер не стає. В голові цього металевого чоловічка встановлено два ел і ді-світильники. Один з них контролюється з додатка на смартфоні, інший за допомогою сенсора, розташованого на голові робота. Таким чином можна регулювати колір та інтенсивність освітлення залежно від ваших потреб. Виготовлений лампстер з металу, тож не варто боятися забруднити чи пошкодити його. І ще одна новина з KickStarter. Швейцарська компанія Скрона представила мікроскоп для смартфона розміром з кредитну картку. Назвали це диво µPeek. Мікроскоп важить лише п'ятдесят п'ять грамів і має ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять. Його об'єктив забезпечений моторизованим фокусуванням, а однієї зарядки акумулятора вистачає на чотири години безперервної роботи.
А зараз трішки історії. вісімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. США запустили перший у світі супутник зв'язку на земну орбіту. Сателіт Скор став початківцем у трансляції повідомлень і запам'ятався як перший розмовляючий спутник в історії. вісімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. У світ вийшла перша версія мови програмування Perl, створена лінгвістом Ларі Уоллом. У більшості випадків Perl застосовувався для створення скриптів на вебсайтах дев'яностих років. От Amazon та Yahoo були створені саме на ньому. Сьогодні ж Perl використовується для підрахунку лайків, наприклад, або ж модерації великого обсягу тексту, як то фільтр мату в чатах і форумах. Програмістам ця мова запам'яталася як не дуже зручна, але це безвідмовний інструмент для автоматизації дрібних завдань. двадцять третє грудня дві тисячі восьмий рік. Компанія Distribution Video Audio Incorporated відвантажила останню партію відеокасет, офіційно визнавши смерть формату ві ейч сі. Мова, звісно, йде про ліцензійні копії фільмів. Звичні відеокасети для запису і сьогодні можна знайти в продажу. А в деяких країнах, що розвиваються, донині існують відеосалони, але там крутяться піратські копії і фільми місцевого виробництва.
А далі багато коротких і дуже цікавих новин. Однокристальна платформа смартфона Motorola Moto X четвертого покоління буде охолоджуватися за допомогою теплової трубки. Якщо вірити чуткам, то це буде Qualcomm Snapdragon вісімсот двадцять. Компанія TechInData стверджує, що у Китаї за перший місяць продажів було реалізовано всього-навсього п'ятдесят тисяч Apple iPad Pro. І це при тому, що старт продажів завжди характеризується підвищеним попитом. Дивно, кудись зникла типова еплівська магія. Можливо, річ у тім, що вони використали замість слова «плюс» слово «про», і весь гламурний бомонд злякався, тому що «про» це звучить складно. А може, річ у ціннику? Ні, в назві. В назві, це назва.
Стало відомо, що Samsung має намір влаштувати трансляцію ювілейного концерту португальської рок-групи The Gift у віртуальній реальності. Після нещодавньої трагедії з літаком А триста двадцять один розробниками університету Шеффілда була створена тканина, яка утримає вибухову хвилю всередині. На C E S дві тисячі шістнадцять, про яку ми вже сьогодні згадували, компанія LG привезе перший в галузі робот-пилосос з підтримкою віртуальної реальності L G Cord Zero HomeBot Turbo Plus. А далі рубрика «Замовлення Діду Морозу». Діду Морозу, ну принеси мені, будь ласка, під ялинку L G Cord Zero HomeBot Turbo Plus. Інформагентство Bloomberg з посиланням на генерального директора BlackBerry Джона Чена повідомило, що компанія не планує залишати ринок смартфонів. Джон Чен також заявив, що наступний їхній смартфон буде відчутно дешевшим порівняно з BlackBerry Priv. На жаль, більше ніяких подробиць не прозвучало. До речі, вартість самого Priv Чен пообіцяв знизити ще до початку C E S дві тисячі шістнадцять. Як повідомляє CTimes, поставки найбільших виробників чіпів T S M C та U M C наступного року виростуть. І не лише внаслідок введення нових виробничих потужностей, але й завдяки розробці власних мобільних процесорів виробниками смартфонів. Потрібно ж їх комусь виробляти. Google традиційно використовує назви солодощів для позначення версій о ес Android. І перші літери в їхніх назвах відповідають алфавіту. Тож ми впевнені, що після Marshmallow на світ з'явиться Android N. Питання лише в тому, якими солодощами цього разу почастують Андрійка. Так от, команда Vinsee пропонує назвати наступну версію Android Android Nalisnik. Nalisnik. Надзвичайно смачно, надзвичайно продуктивно. Тайванське видання DigiTimes повідомляє про плани Asus використовувати дактилоскопічний сканер у своїх смартфонах. Першими таку технологію отримають моделі ZenFone третього покоління. Американське хімічне товариство повідомляє про створення матеріалу для дорожнього покриття, який перешкоджає утворенню криги при мінусових температурах. Досягли цього за рахунок додавання солі у бітум. А зараз обіцяний розіграш портативної колонки iSpeaker. Каву я з неї ще не пила, все працює, тож увага на екран. Цього разу переможцем став львів'янин Олександр Позняков. Вітаємо! На, забирай!
На сьогодні у мене все. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у новому дві тисячі шістнадцятому році. Та-дам, мені не потрібно більше говорити це жахливо складне слово. дві тисячі шістнадцять. А далі дивіться відео про те, як Санта використовує замість оленів у своїх санчатах саранчу. Робо-саранчу.
Happy holidays from Boston Dynamics.